Вітаємо вас всіх, друзі! Це «Ранок надії». І сьогодні перша тема, яку ми будемо розбирати, будемо проговорювати, це те, як люди несвідомо можуть інколи вимагати любов від оточуючих. Про що це свідчить, коли от людина так живе і, можливо, навіть і не усвідомлює цього. Будемо дізнаватися разом з експерткою, яка в нашій студії, це Юлія Сергієнко, душоопікунка. Доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок. А, насправді, мені здається, що всі ми знаємо таких людей, або, можливо, навіть відчуваємо по собі, що, ну, от, е, ну, наприклад, я знаю людей, які не можуть бути поганими в очах інших людей. Е, Вони е, хочуть бути хорошими і відчувати до себе, ну, взаємну так само прояв любові, турботи якоїсь. Е, є інші, наприклад, пласт людей, яких я бачу, е, які е, люблять до себе прояв жалості, в цьому теж, наприклад, можливо, про, ну, вони відчувають, що це любов до них і так далі. Тобто е, люди, звісно, різні. Як е, взагалі побачити в собі або в інших людях, що е, ну, несвідомо, але людина потребує любові від оточуючих людей?
Угу. Ну, стратегії поведінки дійсно бувають дуже різні, і так можна, ну, не завжди розрізнити, чи дійсно людина вимагає до себе, чи ні. Але все ж таки певні маркери є, <laughs> скажімо так. Е, яскраві – це, наприклад, коли людина е, часто ображається. Е, в неї є якісь претензії постійно для когось, до, до когось. Хтось щось не те сказав, зробив, все, я ображена, йдіть до мене, просіть пробачення ем, і так далі. Або, наприклад, людина навпаки дуже тиха, мирна, добра, вічлива, ніколи не відпо-, не відкаже в якійсь допомозі, завжди така, знаєте, як аж до рани прикладай. Звісно, ми не знаємо, може дійсно людина сповнена любові, скромності, і тому вона так робить. Але можливо, що якщо сама людина така і хоче перевірити себе, то це також може бути маркером, що я така вся добра, чуйна, лагідна, звісно, мене будуть любити і також ставитися до мене. Крім цього, люди, які вимагають любові до себе, вони можуть бути дуже, ну, користуватися маніпуляціями, наприклад.
Угу.
А,
Тобто тиснути на жалість, наприклад, десь тригери використовувати.
Так, так. Угу, казати щось таке, що ти вже почуваєш себе винним <laughs> в тому, що їй погано, ти наче зробив щось правильне у ставленні, да, так, до цієї людини, а вона маніпулює і нав'язує тобі вже почуття провини, і ти вже сумніваєшся, чи дійсно я <laughs> правильно зробив перед Богом.
Ем, ну, такі стратегії.
Угу.
І, і ще одне доповню, що є такі, знаєте, дуже яскраві люди, які гучні, душа компанії. Знову ж таки, я ні, ні в якому разі не хочу сказати, що кожна така людина, вона вимагає до себе любові. Ні, бо Господь створив нас різними, і таким чином людина може дійсно Богу служити і приносити радість оточуючим і так далі.
Угу.
Але інколи буває, що людина хоче бути центром уваги, щоб отримувати цю любов і живитись нею, скажімо так.
Угу. Знаєте, ви коли сказали про цей підхід маніпуляції, тобто тиснути на якісь тригери, я аж згадав, е, така, така була зарисовка гумористична е, стара, е, де е, про апельсин, знаєте, де два хлопчики, один їсть апельсин, іншому не дає, і той, який не поділився, з ким не поділився, він каже: ех, якби в мене був апельсин, я б з тобою поділився. Тобто тисне на жалість. Він каже, як шкода, що в тебе не було апельсину. <laughs> Тобто оце, мені здається, це смішно, але це, напевно, в чомусь хороший приклад різних видів самооцінки, наприклад, підходу до спілкування, до комунікації. І звідси виникає, власне, запитання, чому з'являється така поведінка у людей, тому що, мені здається, хороший момент нашої сучасної, сучасного підходу у спілкуванні, що ми не просто сліпо відхрещуємось від людей, як це було прийнято раніше, якась дивна людина, все. Ми вже в тренді розуміти про якісь дитячі травми, про е, тригери якісь із дитинства, які тягнуться і провокують цю поведінку. І що ви можете назвати, чому з'являється така поведінка і е, як вона впливає на життя людини в взаєминах із оточуючими?
Угу. Ну, поведінка – це завжди результат прояву серця. Поведінка людини ніколи не залежить, скажімо так, прямим чином від зовнішніх обставин. Про це говорить Біблія. Бажання серця є в кожної людини. Звісно, ми не говоримо про те, що пережити, наприклад, якесь там насилля, травми, це не має ніякого значення, це ні на що не впливає. Ні, звісно, впливає, але воно не, скажімо так, людина сама робить свій вибір, врешті-решт, ким вона буде, якою вона буде, на кого вона буде покладатися в цьому житті. Звичайно, її е, е, минуле – це може бути хрестом, який вона буде нести, але вона може справлятися дійсно е, так, як цього хоче Бог. Е, коли ми говоримо, чому з'являється така поведінка, Ем, наприклад, візьмемо, людина, людина хоче отримувати любов від інших до себе, бо в неї є бажання, про яке вже я говорила, наприклад, бути потрібною. Воно формувалося багато років, тому що, наприклад, там в неї не було тата, вона відчувала, що вона не потрібна і так далі. І зараз вона виросла і хоче бути потрібною. Але це бажання стало настільки сильним в неї, тобто проблема не в самому бажанні, що людина хоче, щоб...
Тобто бажання хороше.
Так, це нормальне бажання, ми хочемо любові, це нормально, коли ми бачимо, що інша людина добра, вічлива, скромна. Чому нас це радує? Тому що людина таким, таким чином вона відображає образ Божий всередині себе, і дійсно нам це приносить задоволення. Але проблема починається тоді, коли наші бажання стають настільки сильними, настільки сильними, що ми стаємо їхніми рабами. І тоді така людина, яка хоче бути потрібна, вона буде підлаштовуватися під, під обставини, під інших людей, як мені казати, як мені не казати, що мені робити, щоб, щоб не робити, що не робити, щоб залишитися потрібною. І, наприклад, для цієї людини будь-яка критика або відсутність схвалення, або якийсь докор, навіть якщо це дійсно біблійний докір, для неї це буде стрес, і вона буде <clears throat> відчувати вже відторгнення. І запускається страх, о, я знову не потрібна, і мені треба хапатися за будь-яку можливість, щоб знову дістатися цього бажання. Чому так трапляється? Тому що зміщається вже фокус поклоніння. Ем, вже не Бог для мене є опорою, основою життя. Не, не в ньому я черпаю відчуття безпеки і самоцінності. Ні, мені потрібне, мені потрібні люди як засіб, щоб задовольнити це бажання бути потрібною. Бо воно настільки сильно, що стало моїм життям. І в цьому є причина такої поведінки. А бажання можуть бути різними. різними. Я хочу бути хорошим, я хочу бути цінним, я хочу бути важливим, я хочу бути значимим і так далі. Будь-яке.
Угу. Які можуть бути наслідки такої поведінки? Вже трішечки ми почули, але все ж таки, і чи дійсно така людина досягне тієї любові, якої шукає?
Наслідки різні, звичайно, <clears throat> від фізичного самопочуття, тому що людина, наприклад, котра не відмовляє, не розставляє мудро кордони, що з нею буде? Про що ми говорили раніше, там, емоційне вигорання, так, перевиснаження. Людина може відчувати постійно, що нею користуються, від цього втрачається взагалі будь-яке бажання служити, щось робити і так далі.
Або, наприклад, наслід, нас, один із наслідків може бути це нереалізованість свого потенціалу. Чому? Тому що людина орієнтована на думку інших, вона боїться, наприклад, що скажуть, що скажуть люди, <laughs> що скаже хтось, якщо я помилюсь, якщо щось в мене не вийде, або я почну там вести Інстаграм і в мене не вийде, мене засудять, тому краще нічого не буду робити, наприклад. <clears throat> Ем, наслідком також є сварки, образи в стосунках, погані взагалі відносини з оточуючим або в сім'ї, бо це, звичайно, виливається, що мій чоловік не такий, моя дружина не така. Звичайно, ми не, ні в коєму разі я не хочу сказати, що гріхи інших людей ніяк на нас не впливають. Впливають. Але що відбувається зі мною? Руйнуюсь я як особистість, я відчуваю опору в Бозі, коли до мене не проявляють належної любові. Чи я руйнуюсь? Чи я вже не знаю, в чому мій сенс життя і так далі. І таким чином людина взагалі може опинитися і в депресії, тому що ніхто мене не любить. <clears throat> Вона постійно відчуває, що я все роблю, роблю, роблю і хочу якийсь сенс в житті отримати, бо тут я буду значимим, тут я буду <clears throat> хорошим. І моє життя нарешті буде мати гарний смак. Але людина не отримає, і вона виснажена. І найголовніше, що ну, наслідок це, як я казала, це зміщення фокусу поклоніння. Людина вже не може розуміти Бога, Євангелія, для неї воно не дієве, бо для неї орієнтир – це люди і поклоніння їм заради свого бажання.
Угу. От в доповнення до цього питання е, хотілося б, от ви просто згадали про стосунки безпосередньо, о, от в сім'ї, наприклад, е, є, ми розуміємо мій прояв, да, як людини, яка, якій бракує любові, вона оце хоче отримати. А, і ви сказали, що так чи інакше на нас можуть впливати там гріхи інших людей або прояв інших людей. От є дуже зараз таке популярне м, термін газлайтинг, так, коли а, партнер навіює іншому партнеру почуття провини, почуття безпорадності, тобто робить, ну, таку якусь е, недолугу людину, недолугого партнера. Тобто виходить, що в стосунки може вступити здорова людина, потім людина, яка буде газлайтити, і це може вплинути на цю людину і теж в неї викликати такий стан, що я нікому не потрібна, не бачу сенсу в житті, бо мене зараз так спровокували.
Е, ні, я мала на увазі те, що коли, е, ну, наприклад, на фізичному рівні, якщо мене штовхнуть, я це відчуваю.
Угу.
Е, <clears throat> на емоційному рівні, якщо мене хтось штовхає, це, звісно, неприємно. Це не приносить мені радості, задоволення, наприклад, якщо б мій чоловік е, принижував мені, мене, то, звісно, е, я відчуваю від цього сум, мені шкода, може, я відчуваю гнів, і це був гнів, буде гнів праведний, це окрема тема.
<clears throat> Але це не буде руйнувати мене. Тоді я буду шукати шляхи, бачачи гріх іншої людини, як діє любов.
Угу.
Вона завжди стоїть за іншу людину, за добро в іншій людині. Тобто я буду шукати шляхи, як допомогти моєму ближньому покаятися. Які мудрі стратегії поведінки будуть корисними для його серця. І з такими людьми, Писання називає таких людей злими людьми. Е, є певні методи взаємодії, тобто це прямі розмови, це відсутність отаких компромісів, сумнівів. Тобто це такий по-доброму, але трошки жорсткий, скажімо так, стиль, де, де треба одразу ем, проводити, скажімо так, кордони, ем, казати про гріх, називати речі своїми іменами, скажімо так, щоб людина не мала оцих шляхів відходу, щоб звинувачити, звинуватити іншу людину.
Угу. Мені дуже подобається, що в нашому діалозі ви великий акцент е, ставите саме на стосунках із Богом, на правильності поклоніння, об'єкті поклоніння, так? І ми розуміємо, як християни, що Бог є найголовніше джерело любові. І звідси виникає запитання, ми часто чуємо а, ну, таку риторику про те, що а, якщо в тебе є хороші стосунки з Богом, то тобі не важливо, що там у оточуючих, твій е, сосуд буде, е, твоя посудина буде наповнюватись його любов'ю, і ти будеш як нескінченний фонтан роздавати любов оточуючим. І мені інколи здається, що це якась утопія. І хочеться вас запитати, як душоопікунку, як людина, яка е, поєднує ось, напевно, і психологію, і християнство, і Бога, а чи достатньо людині, людській природі тільки Божої любові? Е, чи е, можна е, обійтися тільки нею, не вимагаючи від людей прояву любові до себе?
Угу. Ну, дивіться, це таке питання об'ємне, <laughs> скажімо так, бо з одного боку, щоб не вимагати любові, дійсно, Бога достатньо. Бо якщо людина розуміє свою самоцінність і ідентичність у Христі, якщо вона дійсно розуміє хрест е, Спасителя як найвищий прояв і доказ Божої любові до себе, то вона не хоче жити не для чого, окрім, окрім Христа. Це підкорює її серце, це змиряє її. Тоді людина, така людина, яка пізнає отаким чином Бога, вона буде все більше і більше стверджуватися в тому, як мені любити Бога і як мені любити оточуючих, а не шукати, як вони мають любити мене. Це перша річ. Друга, <clears throat> дійсно, Бог створив, коли він створив Адама, він сказав, що недобре людині бути самій, так, і дав Єву.
Угу.
А, але знову ж таки, це стосунки мають зайняти правильне місце у серці людини. Коли стосунки або жага любові стає фундаментом, то тоді, коли приходить шторм, щось починає руйнуватися, то людина відчуває, що їй нема на що спертися.
Угу.
Бо Писання каже, що проклята людина, яка на з плоті робить свою опору. Чому? Тому що інша людина така ж грішна, як і я. Вона така ж слабка, як і я. Вона в будь-який момент може впасти, підвести, згрішити проти мене. Якщо я бачу, що я живу лише, щоб мене любили, то кожен прояв такої, такої гріховності, він буде руйнівний для мене. Але дійсно я можу настільки стверджуватися у розумінні поступово, це ж не разовий, так, разова акція, я хрестився, покаявся, все, я знаю про Божу любов, все.
Так, звісно.
Ні. Але напрямок мого серця він такий. І тоді я буду дійсно черпати у Бозі опору, я буду думати, як мені любити Його і від цього серця любити інших людей, справлятися зі своїми гріховними там думками, почуттями, бажаннями, але буду в напрямку правильному рухатися. Це не означає, що я не буду ніколи, я не буду навіть дивитись у ту сторону. Чому? Тому що ми грішні, ми будемо все одно падати. Там, як, якщо я, наприклад, у мене є своя історія з дитинства, те, що на мене впливало, наприклад, там батько, який не, не любив або полишив сім'ю, або е, матір, яка була дуже прискіплива, принижувала. Звісно, в мене й буде спокуса в якихось ситуаціях е, з людини зробити цю опору, цей е, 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 як е, сосуд, посудину, так, з якою я буду намагатися пити.
Е, Посудину.
Але знову повертаючись до пункту А, якщо я розумію, що моя самоцінність у Христі, тоді я буду мати вже справу на рівні своїх бажань, а не на рівні людей, які мене оточують.
Угу.
Ти розумієш, наскільки інколи ми поверхово думаємо, от, справді про те, що
Ну, бо е, це, напевно, те, що зараз дуже транслюється.
так.
Е, ми бачимо, що е, психологія людиноцентричності зараз, ну, переважає, перемагає.
Бо кажуть, ну, весь, всі відповіді, весь ресурс в тобі. А ти такий розбитий, типу, ніякого ні ресурсу.
Так. Де, де шукати? Просто віднайди. А де його шукати?
Він всередині, всі відповіді всередині тебе.
Та? А насправді так, глибше все.
Така, я щось заглядаю, їх там не бачу. Е, питання таке, чи є конкретні біблійні принципи, які можуть нам допомогти зрозуміти, переосмислити нашу потребу в підтвердженні любові?
Угу.
Е, ну, приведу деякі приклади, так, з Писання. Е, проблема в тому інколи заключається, що ми не можемо принцип, ну, Писання, істини Писання примінити в повсякденному житті, от в конкретній будь-якій ситуації. Е, і цьому мо-, треба вчитися. Але треба для цього знати, розуміти себе, своє серце, тобто поглиблювати знання в цьому, молитися за мудрість і вивчати Святе Письмо і молитися за откровення від Бога. Ем, які принципи є? <clears throat> Наприклад, є, е, уривок, який каже, що все, що ви робите, <clears throat> вибачаюсь, все, що ви робите, словом або ділом, робіть в ім'я Господа. Але часто ми щось, те, що ми робимо, ми хочемо робити це в своє ім'я, а не в ім'я Господа.
Угу.
Що це означає? Наприклад, чому я хочу гарно робити свою роботу, виконувати добре свою справу? Ну, тому що начальник буде мною задоволений, тому що колеги зі м-, наді мною не будуть сміятися, тому що я нарешті, е, зрозумію, е, або, е,
Ну, питання репутації дуже високо ставиться.
так, н-, не втрачу репутацію в чиїх очах.
Тобто мені, знову ж таки, важлива думка інших про мою роботу.
Так, тобто в очах людей я не втрачу свою репутацію. Кого тут немає в цій системі? Немає Бога. Але якщо я роблю, е, гарно, якісно свою справу, тому що я знаю, що Бог дав мені певні таланти, певні сильні сторони, Він мене поставив, е, у ци-, в цих умовах. І якщо я гарно роблю роботу, це прославляє Його ім'я. Ну, навіть люди з світу, вони знають, що якщо людина організована, талановита, вона пунктуальна, вона все робить, е, ну, вчасно і гарно, таких людей цінують. Чому? Тому що Божий образ проявляється. Е, бо Бог є Бог порядку, наприклад, так, <clears throat> і всякого добра. Ем, наприклад, ем, ем, уривок, якщо ми говоримо про стосунки і взаємодію, ем, Якова, четверта глава, е, з першого по четвертий с-, е, м, вірш. Там написано, що звідки у вас сварки, звір-, звідки у вас, е, оці конфлікти. Але ж це просто конфлікт, що тут такого, що ми там посварилися, посварилися, помиримося. Так, ми сваримось, ми миримось, дай, дай Бог, і це чудово. Але все ж таки, що там написано? Там написано, ваші, е, ви, ем, шукаєте, щоб задовольнити власні пожадливості.
Угу.
Ви навіть просите, коли про щось добре, ви просите не на добро, а щоб знову ж таки використати на свої пожадливості. І далі у четвертому вірші там сказано, що ми таким чином ми, ем, стане-, стаємо ворогами Богу у цей конкретний момент. І це є сутність гріха.
<clears throat> Але коли ми сваримось, ми ж так не, не думаємо, що я чимось там е, е, керуюсь якимось своїми бажаннями серця, пожадливістю. Ні, в нас завжди винен він. <laughs> Не так хтось щось сказав, е, посміявся, зробив е, коментар і так далі. В нас вже гнів на це.
Угу.
Угу. Як нам, використовуючи ось цей приклад, принципи біблійні, приклад Ісуса Христа, приклад Божої любові, навчитися віддавати і приймати любов от згідно, згідно християнського світогляду, згідно розуміння наявності Божої любові в моєму житті?
Ну, знову ж таки, повертаючись до розуміння, хто я у Христі. Якщо, ем, якщо відбулося або відбувається, скажімо так, оця трансформація особистості в Ісусі Христі, коли я дійсно, для мене Євангеліє, воно живе. Це, це не те Євангеліє, яке десь там, але до нього мені ще те, треба додати свою репутацію, свою значимість, ще щось, свої заслуги і так далі. І тоді я відчуваю Божу любов, я відчуваю безпеку і самоцінність. Ні, а коли Христа дійсно достатньо, тоді людина, <clears throat> вона стоїть біля е, джерела. Це як е, у Єремії написано, сімнадцятий розділ, що одна людина покладає надію на людину, і вона проклята, така людина. Проклята – це те, що вона страждає, вона розпадається, вона як е, посохла. А є людина, яка покладає надію на Господа, тобто моя самоцінність, дари, таланти, реалізо-, реалізація е, і так далі, це все для Бога і для Його слави. І тоді мене не будуть зупиняти інші люди, або навіть якщо я піддаюсь спокусі, зупиняюсь, я зможу це врешті-решт виправити. Йти шляхом, який, я вірю, Бог мені, ну, назначив з ним.
Ще наостанок питання, як, власне, Божа любов може стати фундаментом для нашої внутрішньої міцності і стійкості в повсякденному житті?
А, так, я б рекомендувала, знаєте, є такі духовні молитви, <laughs> я їх називаю. Ем, вони описані у Біблії, коли ми просимо, наприклад, духа откровення у Бога, коли ми просимо, щоб Він нам показав щось недосяжне, неосяжне для нас, коли ми просимо про те, щоб Він просвітив очі нашого серця. Тобто це не молитви про те, що ой, допоможи мені бути просто добрим, бо ми навіть не знаємо, чи ми це просимо <laughs> на добро, чи знову ж таки, щоб мені більше любові перепало. <clears throat> От, і чим більше ми будемо е, краще розуміти себе, коли я бачу, наскільки гріх, він оманливий, наскільки він обширний, скажімо так, наскільки моя гріховна природа дійсно е, постійно хоче навернути мене на інший шлях, тим більше я відчуваю свою жагу по Христу, тим більше я хочу пізнавати Його. І тоді я зможу сильніше любити оточуючих мене людей.
Напевно, це от найголовніша істина, так, що коли наш фундамент е, Бог, і е, ми в, в якихось випадках таких перипетій життєвих спираємось на цей фундамент, то не буде того, про що ми говорили, е, що спершись на фундамент, який будувався на людській любові, починається розчарування, починається е, просто все руйнуватися, і ми не знаємо, куди себе подіти. І, і, ну, і, напевно, дуже багато трагічних історій у людей виникає саме через те, що не той фундамент. Шукайте, друзі, правильний фундамент, вам благословінь у цьому. І нагадаємо про те, що е, розкриваємо цю тему ми сьогодні з Юлією Сергієнко, душоопікункою. Е, Власне, нехай це буде вам натхнення для правильних змін у своєму житті. А вам ми дуже дякуємо за те, що розкрили цю тему. Вам вдалого, мирного дня бажаємо.
Дякую.